Так, перевіряємо компресію. Крутим. Чуємо пропуски в одному циліндрі. От так от тут у нас компресія. І так, підняли кабіну, будемо знімати ГБЦ.
Бля, я руками все тягаю.
Знімаємо ось коромісер, розпредвал. Так, зняли головку. Ось у наш перший циліндр.
Альошки, блядь,
Вивалилося сідло. І погнуло клапан, ударило. Ось блок у нас. Фрагменти попадали, ось побило. Ось. Капіталка.